Проєкт Вараського центру професійного розвитку педагогічних працівників для освітян про освітян. Подкаст «Розумію».
Вітаю вас у подкасті «Розумію». Розмова про людей, які творять освіту тут і тепер, навіть у найскладніших умовах. Сьогодні ми зануримось у тему, що має силу не тільки формувати, а й оберігати – тему пам'яті. В умовах війни пам'ять – це не просто історія. Це опора, це ідентичність і це величезна відповідальність. Ми будемо говорити про те, як пам'ять живе у шкільному просторі, чому важливо говорити з дітьми і про травму, і про опір. І сьогодні з нами Оксана Жуган, учителька, яка щодня веде учнів через тексти, через мову і через досвід. Пані Оксано, рада вітати вас.
Вітаю.
Ми нашу розмову розділили на декілька блоків. І перший блок – це пам'ять як простір смислів у школі. Дитина має знати не просто, хто загинув, а за що загинув. І тут важливо ось не оцей пафос, да, а правда. Чи тема пам'яті має стати ось такою ключовою темою для вчительки української мови та літератури, на вашу думку?
Вітаю ще раз усіх. Мені здається, що пам'ять – це така річ, яка не може стати або не стати. Мені здається, що все навколо просто на цьому ґрунтується. Бо пам'ять же ж, ну, як на мене, це не про минуле.
Угу.
Минуле – це скоріше історія.
Так.
Історія, яку там треба вчити в школі як предмет, треба знати, бо якщо ми не знаємо свої історії, то прийдуть і розкажуть нам іншу історію. А пам'ять, воно, мабуть, для майбутнього. Тому що коли ми пам'ятаємо вчорашнє, пам'ятаємо позавчорашнє, так, то ми десь плануємо завтрашнє, бо інакше цей ґрунт, він іде з-під ніг. Так? Тому я думаю, що і для вчительки української мови, і для вчительки іноземної мови, і для історії, ну і взагалі те, що навколо нас, коли діти, да? Вони ж наше майбутнє, ми ж їх формуємо.
Угу.
Ну, тому так, ми їх формуємо.
Ми їх формуємо?
Ми їх формуємо, бо, ну, як на мене, знаєте, оцей вислів, коли батьки кажуть, здали дитину в школу.
Угу, да.
Да? Тому ми їх формуємо, як би ми цього хотіли чи не хотіли. Вони ж тут коло нас, навколо нас проводять скільки часу.
Дуже багато.
Тому мені здається, що все ж таки пам'ять це те, що є і має бути, і І якось так.
Да, мені дуже перегукується. Минулого року, напевно, в цю пору ми записували подкаст з Андрієм Зелінським, і ми теж говорили про те, що пам'ять – це про майбутнє, а не про минуле. А чи можуть уроки літератури бути оцією практикою пам'яті? Мені би хотілося прямо приклад, такий практичний приклад текстів, які от практикують ось цю пам'ять.
Ну, звісно. Звісно, і тут я навіть не знаю, з чого почати і на чому, і куди його йти, тому що будь-який текст в літературі, програмний, шкільний, непрограмний, будь-який текст, те, що ми можемо читати, це ж чужий досвід, це чужа пам'ять.
Угу.
І якщо от кажуть, що вчимося на чужих помилках чи на своїх, тут, як на мене, то література – це якраз вчитися на чужих помилках, щоб своїх не допускати. І візьмемо там програму 10-го, 11 класу, коли це вже йде базове вивчення літератури як науки. Так?
Угу.
Будь-який твір, який ми не візьмемо. От завтра, я сподіваюся, вдало ми будемо грати в Кайдашів. Ну, от Кайдаші. Я дітям, коли цей текст вивчаємо, я кажу їм, що є такий термін кайдашизм, який пишеться з малої літери.
Так.
Ось, власне, ми живемо в цьому кайдашизмі, і з нього треба вискочити, і нам ніяк не вдається. І думаю, що і завтра на грі може статися така ситуація, коли українці об'єднаються не тоді, коли вони між собою, кайдаші, пам'ятаєте, як вони між собою там сварилися?
Да.
А в моїй практиці є таке, що вони об'єднуються, коли зовнішнє зло приходить. Це теж наш кайдашизм. Тому будь-який твір,
Ну і найчастіше ми об'єднуємося тоді, коли йде ззовні. Да?
оце ж і погано.
А от,
Оце ж і погано. Да? Тому будь-який твір, візьмімо там Тигроловів Багряного.
угу.
Да? Мені, наприклад, дуже важко йти за програмою методичками, коли я викладаю цей твір в 11 класі, і казати дітям, це пригодницький роман. Ну, він пригодницьким став за Януковича.
Ну да, пригоди і Багряний.
Розумієте, да? Да, тому, звісно, він пригодницький, але це наша пам'ять, це наше минуле, яке може привести нас до майбутнього чи такого, чи такого.
Я дуже пам'ятаю момент, коли я читала «Тигроловів», це було вже так глибоко в університеті, і я, от ви кажете про пам'ять, у мене прямо ця картинка, коли я плачу на кухні в гуртожитку над цим твором. І приходять оце усвідомлення цієї важливості розуміти, пам'ятати такі моменти в нашій історії.
Да. І коли ти розумієш, що від нас цю історію ховали, що ми не могли цього не те, що розказати наступним поколінням про це, а ми взагалі самі про це не знали.
Ховали.
Да? Бо дивіться, якщо Багряний цей твір надрукував вже в 44-му році, 1944-го, а до українського читача цей роман прийшов в 92-му, то ось оце і є оця наша пам'ять, да?
Ціле покоління,
Ціле, ну, навіть не одне покоління.
не одне покоління. Пам'ять у школі. Ну, в нас дуже багато проводиться різних заходів, да? І пам'ять у школі – це не тільки формальні заходи, а це оцей, те, що ви говорите, щоденний простір різних смислів, які ми творимо разом з дітьми. І як війна змінила цю роботу? І чи вона змінила дітей, на вашу думку? Ну, можливо, як змінилася ваша педагогічна практика саме після 24 лютого?
Я пам'ятаю 25-26 лютого, після початку повномасштабної, ми прямо перед цим, 22-го, з дітками проводили заходи до Дня рідної мови.
Угу. Початку.
У мене тоді був 7 чи 8, 8 вони були клас, бо вони в цьому році випустилися. І от ми з ними там в групах малювали, писали, це цілий проєкт такий в мене був. І от коли я прийшла 25-го в пусту школу, у мене вся дошка обвішана цими їхніми проєктними малюнками, плакатами. І так прямо по центру дошки плакат «Переходь на українську». І там, може, знаєте, це воно таке було рекламне, зебра оця намальована, і вони йдуть тут.
Угу, да.
Оце одна група в мене намалювала такий плакатик. І ви знаєте, і це настільки мене тримало. От лютий, березень, квітень, школа ж практично була пуста, ми уроки якось намагалися проводити онлайн, але в школі діток не було, і я щоразу заходжу в цей пустий клас, і оцей плакат «Переходь на українську».
Да. Онлайн.
Я тоді вже розуміла, що все з нами буде добре. Але так, змінилося. І діти змінилися, і ми змінились.
У вас віра була, що все буде добре, тому що якщо є такі діти, які усвідомлено кажуть, переходь на українську, то...
Ну, звісно. Звісно, як ми з вами на початку говорили, ми ж все одно їх формуємо.
Чи помічаєте ви, от ми говоримо про ці зміни у світогляді, а 24-го, да, от лютого, вже стільки часу ми в цій війні. А що саме змінилося в цих дітях?
Як би це жорстоко не звучало, вони такі маленькі, а вже такі дорослі. Вони вже стільки всього пережили. Знаєте, мої дідусі, бабусі були дітьми війни.
Угу.
І от на старості, коли вони від держави якісь починали отримувати там копійки доплат, і вони казали, ну мені ж я заслужив, я заслужила.
І зараз знову.
І от дивлюся на цю малечу, вони діти війни.
І це важко, страшно, але вони ж, знову ж таки, повернуся до перших місяців війни, коли ми вели уроки онлайн. Я давала їм твори, творчі роботи на тему «Моя суперсила за цей місяць».
Угу.
Потім наступний місяць «Моя суперсила за цей місяць». Навіть одна мама мені написала в приватному листуванні: а ви можете дати якусь нормальну тему? Але діти цю тему сприймали. І от, знаєте, наскільки це було важливо тоді дати їм цей поштовх, що оце в нас не забрали, оце ми можемо, оце ми продовжуємо. Тому да, вони стали сильнішими, вони стали дорослішими. Це жорстоко, але це так.
А щось змінилося в їхньому усвідомленні, розумінні ось це бути українцем?
Важко сказати, знаєте, по-різному, різні сім'ї, різні смисли, як ми кажемо.
Угу.
Да? В нас в нашій школі ще з 2014 року загинув наш випускник ще в 2014 році.
Угу.
Так склалося, що він був моїм учнем, а потім я була класною керівницею його племінниці. І от виходить, що в моєму класі, оце моя, знову ж таки кажу, я щойно випустила місяць тому, 11, що в нас от в класі був завжди цей Сашко, якого вже давно нема. І от ця його племінниця, вона нам культивувала, не давала забути. Ми собі не давали забути.
Пам'ять у вас була постійно в класі.
Це була ця постійна пам'ять, коли кожного року в жовтні ми приходимо на заходи про Сашка поговорити.
Угу.
Коли в 5 класі вони були, і чесно вам скажу, я не говорила їм, я боялася. От це було десь межове, чи варто п'ятикласників залучати. Але чим далі вони росли, тим більше вони самі залучалися.
От я хотіла спитати, чи діти стали йти більш відкритішими до таких подій, і чи стало їх легше залучати в школі до подій такого плану?
Тому да, стало, тому що, ну, як би там не було, але майже кожна родина, от в кожному класі є ті діти, які або загинув хтось, або пропав безвісти, або, як ми кажемо, щасливі родини, де тільки воюють, так.
Не тільки, да.
Тому і от в кожному класі, раніше ми казали, вчителі повинні знати, хто ВПО в класі.
Угу.
Знову ж таки, їх є в кожному. А зараз ми між собою, колеги, теж обговорюємо, щоб десь не нашкодити, десь не сказати вголос чогось, чого не варто, бо майже в кожному класі є дитинка чи навіть декілька, що вони вже пережили цю трагедію. І на випускному в цьому році ми таки зробили формат: дітки, які втратили батьків, вони зі сцени говорили про них.
Ми довго думали, чи варто це робити, з цими дітьми обговорили, чи ти хочеш, чи ти можеш. Ви знаєте, всі ці діти сказали, так, я хочу про тата говорити, я буду. І це був такий, момент зі сцени, який всіх залучив. Оце така ця пам'ять, яка...
Ну, ми повертаємося до того, що якщо є пам'ять, да, це вона про майбутнє, бо ці діти пам'ятають подвиги, вчинки своїх батьків, і вони несуть це далі.
Да, і знаєте,
І не треба дітям боятися про це говорити, вони готові до того, правда ж?
звісно, не всі, знову ж таки, не всі.
Не всі, так.
У нас школа величезна, у нас в різні часи 1,5-2 тисячі дітей тільки в нашій школі.
Угу.
Зараз у нас 1600 дітей буде на початок навчального року. Різні сім'ї, звісно, все по-різному. Але так, вони готові, вони більше залучені. І вони не читають про це десь. Вони, власне, є частиною цього процесу. Тому так.
Інколи от в нас виникає питання про заходи, чи вони формальні, чи неформальні, як не перетворити ось оцю пам'ять, хвилину мовчання, гімн на щось таке буденне, рутинне, на яке вже діти не зважають.
Ну, от, власне, для мене це тригерна тема, тому що я ще належу до того покоління, коли в школі вчили про піонерів-героїв, коли до нас приходили на виховні години якісь, в лапках, зараз кажу, ветерани, тому що це були, спочатку нібито ветерани Другої світової, потім вже їх не стало, стали якісь нібито афганці приходити.
Угу.
Тобто я сама до цього довгий час була негативно налаштована на це. Я боялась таких виховних годин, таких заходів. Але зараз, оскільки дійсно ці діти, вони самі творять цю історію, вони самі в цьому живуть. Ну, дивіться, для прикладу, в цьому класі, який я випустила, ми кожного року робили якийсь річний проєкт. Ну, от в вересні ми задаємося якоюсь задачкою, і на травень місяць ми її проєктом викладаємо.
Це проєкт в рамках уроку українська мова література, чи це як класний керівник, оце був ваш такий проєкт?
Ну, я класний керівник. Ну, все одно ж я читаю в них мову літературу, то все одно це навколо, щось таке навколо мовне, літературне.
Угу.
І кожного року вони самі собі придумують тему. Це може бути тема персональна, це можуть бути теми групові або одна на весь клас. І от у нас в 10 класі виникла така тема «Поезія війни». І ви знаєте, я її штовхнула, а потім виявилося, що нікого штовхати не треба. Вони такі речі понаходили, вони такі тексти читали, вони такі дослідження поробили. І це ж теж страшно. Я повертаюся до цього слова. Коли в жовтні дівчинка обирає собі тему «Я буду досліджувати творчість Бориса Гуменюка», А в грудні ми з нею плачемо разом, тому що Борис пропав. І коли в травні вона цю тему розкриває вже перед аудиторією, в неї вже величезна презентація, вона вже все перечитала, що можна було Бориса Гуменюка, то вона не може виступати, бо котяться сльози, вона каже, я сподіваюся, що він повернеться, бо він уже частина моєї родини. Тому просто помовчати після проговореного вірша, це теж пам'ять, це теж важко.
Да, це цитата в мене, да?
Так є, так, я...
Інколи найсильніший урок пам'яті – це коли діти просто мовчать після вірша.
Угу.
Так, війна зробила пам'ять ще більш такою особистою, але й водночас колективною, да? Бо, так як ви кажете, це кругом серед нас. І учні вже не просто слухачі, а вони оце співтворці цих моментів. Ще у нас один блок нашої розмови – це мова, культура і ідентичність. Яку роль відіграє мова в збереженні пам'яті? Це ваше переходьмо.
Переходьмо, да, ну мова. Мова ж не тільки комунікація. Якби вона була тільки засобом комунікації, ви ж подивіться, як вони нас знищують цілеспрямовано. От чому
І як знищуть мову.
їм наша мова вже 400 років поперек горла? Чому вони наших там Феофана Прокоповича, Зизаня, чому вони забирали їх в Москву, в Петербург на навчання? Щоб орусити, да, і щоб потім повернути їх до нас, обрусившими.
Русити, так.
Мова, ну, як на мене, це такий дуже сильний генетичний засіб, такий код пам'яті. Да, і подивіться, як нас знищували, от навіть протягом ХХ століття. Що перше? Винищення інтелігенції, да, розстріляне відродження 20-30. Тут же Голодомор. Інтелігенція – це міське українство, Голодомор – це сільське українство, це мова, це культура, це ці всі традиції. Закривання нашої церкви, заборона на церкву. Да? Тому мова, а в церкві, якщо російська мова в російській церкві, і туди ходить, от я пам'ятаю свою бабусю, вона ходила в єдину церкву, яка була відкрита в місті. Вона щонеділі ходила, тому що це було те покоління, яке звикли. І вона казала, ну так, там російською говорять, але ж це єдине,
Це ж єдина церква. Так. Так створені були обставини, що ти просто іншого варіанту, інших можливостей не мав.
що я можу. Так.
Але біда в тому, що зараз, маючи ці можливості і маючи вибір, і дуже багато людей все ж таки йде.
і в ту церкву, де правять російською, і слухають контент російськомовний. І навіть ця молодь вже народжена в незалежній Україні, вже вихована на наших уроках, на наших прикладах, але все одно вона слухає російськомовних виконавців і блогерів і так далі.
Дуже болить мені це, якщо чесно, мені це дуже болить. Колись, знову ж таки, з дітьми ми робили такий проєкт. Ну, насправді я робила цей проєкт з багатьма класами в різні роки. Просто родовід наш, генеалогічне дерево починали з того, наприклад, з п'ятикласниками.
Угу.
І часто ці проєкти розросталися в такі, знаєте, цілі сімейні саги. От я кажу, там, через 2 місяці у нас буде проєкт, ви підготуєте оте, оте, оте. Завжди беруться, наприклад, на якісь канікули. Що взимку поїдете до бабусі в село, розпитаєте дідуся, підете до тітки, з кумою поговорите, пошукаєте. І от часто діти приїжджають з цих експедицій, будемо так казати, з такими страшними відкриттями. От одне з ключових питань, які я завжди в таких проєктах ставлю, дослідіть, наприклад, де в вашій родині взялася російська мова. Чому? От чому ваші батьки говорять російською мовою? Чому ви кажете, що мені так зручніше досі, хоч ви вже народжені в незалежній Україні? І от оскільки в нас шахтарське містечко, колись було шахтарське, то діти приходять до 3-4 таких висновків, от де взялась російська мова в їхній сім'ї.
Угу.
Перше, це або їхні, ну, вже тепер покоління дідусів і прадідусів, да? Або вони були перевезені з Росії, щоб ці шахти розробляти тут. Тобто вони інженерна якась інтелігенція, але російська, це завезені.
Розробляти, так.
Або вони з села приїхали, знову ж таки, працювати на шахтах,
Асимілювалися швиденько.
асимілювались швиденько. Або вони містечкові, ніби українці, я це беру в лапки, ніби українці, які вже віддавали своїх дітей в російськомовну школу, знову цитата, щоб дитині було легше жити.
Угу.
І от коли мої сучасні діти приходять до висновків, що нема ніяких причин об'єктивних, щоб їхній родині говорили російською, вони лякаються.
Ну, та там.
І багато дітей починають вдома революції, правда. Правда, було таке.
Та, ну, ось тут є причина, да, от щоб дитині було легше жити.
Угу.
А сучасні мами, які народили дітей уже ось 3, 4, 5 років, і вони вчать російською мовою.
Угу. І в пісочницях ми продовжуємо чути цю російську мову,
Це для чого? Це для того, щоб легше було жити? Чи щоб легше було мамі жити?
щоб легше було мамі.
Чи...
Я думаю, ці мами роблять дуже погану послугу своїм дітям. Бо ми ж все одно будемо. Українці все одно будуть, і ці діти прийдуть до нас, і прийдуть до української, і вони тоді знову будуть ламати цих своїх дітей. Ну, сказати, яка різниця цим мамочкам, які слухають російських блогерів. Ну, от я їхала до вас в поїзді в Інтерсіті, моє місце 3.
Угу.
Поруч сидить дядько, я краєм ока, ну, змушена ж побачила, що він дивиться, якогось російського блогера. А я поруч сижу, дивлюся фільм Олександра Жовни «Милі мої українці». І от я думаю, зараз дядько цей дасть мені по голові чи ні? Чи я його вижену звідти?
Так.
Ну, на жаль, так.
Коли ми десь їдемо, це завжди я щоразу з своїх поїздок привожу якусь таку історію.
<laughs> Якусь таку історію.
Так.
Да.
Чи є місце для критичного переосмислення ось цих традиційних ритуалів у школі? Да, ми говоримо про школу, про ці підходи. Чи все одно багато шкіл, які все ще і зараз ідуть по цій накатаній. От як от ті мами навчають, так і школи. Як закладам освіти переосмислити ось ці історії пам'яті і почати, напевно, чути дітей, як би вони хотіли цю пам'ять тримати в собі?
От ви дуже гарно кажете, почути дітей. Я з вами погоджуюся. Ну, як на мене, то всі революції знизу мають починатися. Да? Тобто, ну, звісно, є і школи, і окремі вчителі, які і говорили, і будуть говорити щось формально, або просто мовчатимуть. Я не знаю, ну, в нас є вчительки, які на перерві переходять на російську. Є, звісно, є.
Угу, да. Є.
І мене радує те, що це люди старшого покоління. Ну, тобто вони підуть. Але так, якщо ми будемо підтримувати оці дитячі порухи, якщо будемо дійсно цікавитися, не боятися про це, про це страшно говорити. Да, я не завжди собі дозволяю, не в кожному класному колективі ти розумієш, що тебе почують. В нашій школі ну, величезна територія школи, багато корпусів, але ми так влаштували, що в нас оця хвилина мовчання, вона і в будь-якому кутку школи чути цей дзвін.
Угу. Мовчання. Угу.
І навіть якщо я там захопилася, я веду урок, діти переважно мене вже зупиняють. Кажуть, вже хвилина мовчання треба. І це дуже важливо отут піти за ними, сказати дякую, що ви нагадали, зупинити, який би там не був цікавий контент на уроці. Да, дуже гарно ви підказали, що треба їх почути, їх Все буде так, як буде для них.
Ну, так, тому що їм жити, їм будувати цю Україну, тому я так чомусь я так переконана, що їх треба чути, тих дітей, наших дітей.
Їм жити, да.
Про вчителя ще. Яким ви бачите вчителя, ну, пафосно, може, майбутнього, да, але <laughs> от того вчителя, який буде вже працювати в нашій школі після нашої перемоги.
Ну, ви знаєте, я би так не ділила. Мені здається, в усі часи є ті, хто на своєму місці, ті, хто йде вперед, ті, хто ведуть, а за ними йдуть. І в усі часи, мабуть, є ті, які просто приходять на зарплату. Я би так не ділила. Важко нам буде, звісно, важко зараз. Але якщо тут, правда, чути дітей, розуміти, що ти для них, ну, не так, як це зараз нас зробили, як це, надавачами освіти, да, чи освітніх послуг.
Угу. Надавачами освітніх послуг, так?
Ні, ніякі ми не надавачі, бо хто не хоче, той не візьме. Але бути якось з ними, поруч з ними, не авторитарно, не авторитетно, не за панібрата, але з ними.
Ну, але вчитель, да, він повинен нести в собі цю пам'ять і допомагати дітям пам'ятати. Їх, ну, звичайно, ми їх маємо чути, але ми дорослі.
Ну, маєте на увазі вести їх за собою. Так, ну звісно, куди поведемо, туди вони підуть.
Так, да.
В будь-якому разі вони нам довіряють, якщо ми цього заслуговуємо.
Якщо ми цього заслуговуємо.
Так, якщо ми цього заслуговуємо. Ну, якщо людина наповнена сама, то вона буде наповнювати інших. Так було завжди, так буде.
А як ви себе наповнюєте?
Ну, по-перше, книжечки. По-перше, це книжечки, я просто без них ніхто. По-друге, знову ж таки, діти. От якщо говорити про мене, то я оживаю серед дітей. Я себе так давно зарахувала до інтровертів, а от серед дітей я оживаю. Тому це моє таке наповнення. Якщо я заходжу, я дуже люблю заходити в школу, коли школа ще пуста, ще нікого немає, і оці 15-20 хвилин, коли діти збираються, а в нас в школі 1500 дітей, і оцей шум, який поступово наростає, я просто обожнюю оцей момент.
Топовий наростаючий.
Коли ти зайшов в пусту школу, тоді ти починаєш відчувати, що вона оживає, що це не просто бетонні стіни, що тут є діти, заради яких варто.
Так, дякую. Що ви останнє читали? Що б ви порекомендували, можливо, такого почитати?
Надихаючого, так, яке би або про пам'ять.
Ну, от буквально перед поїздкою до вас, і за 10 хвилин до того, як я мала вийти, сісти в таксі і їхати на поїзд, я листала Ірванця «Ніжні і ліниві», збірка його з цієї Малковичевої серії. Читайте Ірванця, слухайте його, він крутий.
Слухаємо, читаємо. Да, були у нього на концерті минулого року.
І, знову ж таки, на правах реклами. Вчора був день народження Степана Процюка. Це мій кумир. Моя книжкова поличка, окремо в мене є поличка, там зібрані всі його твори, всі до єдиного, всі прочитані. Деякі з них з грифом моїм, я їх редагувала, то ми особисто знайомі. Читайте Степана Процюка, ось буквально на днях він закінчив ну, так ще рукопис, в нього новий роман вийде про Довженка. Тому це моя рекомендація.
Дякую. Дякую вам, пані Оксано. Сьогоднішня розмова з Оксаною Жуган показала, пам'ять – це не про каміння і про дати, а це про вибір, про зв'язок, про мову. І іноді найбільший супротив починається з тієї тиші, яку із вчителя, який не боїться говорити і ламати цю тишу. Дякую вам ще раз таку глибоку і чесну розмову.
Я вам вдячна, що запросили. Було дуже хвилююче, але класно.
Дякую.
Дякую.